У кожного своя гора, свій особистий шлях. І в цьому сенсі вибору нема. Життя це птах, він підіймає високо до хмар, навчає, як влаштовано цей світ. Лети з ним і не бійся дощ та град. Як тимчасово втратиш крила, то повзи. Один любов шукає скрізь, всі тропи прогуляв, а от на гору не зійшов, най око не підняв. Не зміг, як не старався птах, до нього донести, що та любов живе в горах на іншій висоті, що шлях до неї не прямий, тернистий, різкий, під укіс, через болота, десь брудний. Так квітне лотос, так зростає ліс. Гора дається кожному своя: довіра, дружба, гумор, легкість, терпіння, радість, прийняття. Її дістанешся – отримаєш безмежність. Птах є у кожного серцебуття. Ось вибір: з ним дружити або ні. Запам'ятай, з народження і до кінця ти маєш крила для найважчої гори.